Сім терміналів встановили в тернопільських лікарнях. Відтепер жодних готівкових зборів в лікувальних закладах не проводитимуть. Якщо пацієнт захоче внести добровільні пожертви, він зможе це зробити через термінал самообслуговування. Гроші потраплятимуть одразу на рахунок у банку.
Дуже було багато нарікань тернополян про те, що, прийшовши в лікарню, від них завжди вимагали благодійні внески. Ми знаємо про ті банки, які стояли, або коробки з грошима, куди здавали благодійні внески. Для того, щоб це питання впорядкувати, щоб не було таких вимагань, для того, щоб зняти питання про те, що лікарі ці кошти привласнюють собі. Прийнято рішення зробити таким чином, як це робиться в цивілізованих країнах Європи. Будь-яка благодійна допомога може поступати виключно на розрахунковий рахунок. Оскільки людині буде незручно бігти з лікарні в банк для того, щоб ці гроші здавати, спільно з банком-партнером вирішено встановити термінали в кожній лікарні.
Керівництво міста було доведено до нас завдання, щоб виключити хід грошей в лікувальній установі. Тобто на сьогоднішній день ви не побачите, щоб в якомусь відділі хтось комусь за щось, за якусь послугу пропонував готівкою гроші. Пацієнт, який готовий внести, він прийде тільки з тим папірцем, так званим чеком, який буде зареєстровано у відомості, що дійсно в такому-то відділі на такого-то пацієнта зроблена пожертва. Грошей сьогодні ми у відділенні категорично забороняємо, щоб ходили гроші.
Тернополяни зможуть контролювати, на що ці гроші витрачаються, каже міський голова.
Процес деконтролювації відкритий, тобто є благодійний фонд, щомісяця буде звіт, скільки коштів поступили до якої лікарні, на що ці кошти витрачені. Це буде публічно і на сайті відділу охорони здоров'я міської ради, і це буде відомо в кожній лікарні, міська рада це опубліковувати на своєму сайті.
Благодійні внески для лікарень добровільні, наголошує головний лікар Ярослав Чайківський.
Ми не ставимо таких умов, що кожна людина, яка звертається до лікаря, вона обов'язково мусить внести благодійний внесок. Він є добровільний, цей внесок, і тому людина, яка має бажання підтримати лікувальну установу і готова внести певну якусь суму, нею ж визначену, вона має можливість підійти до терміналу і зробити таку пожертву.
Всього в Тернополі встановлять 20 терміналів. У всіх лікарнях міста вони з'являться до кінця цього року.